Жила була коза на ім'я Зірка. Вона була дуже розумна, але трішки лінива. Одного разу Зірка вирішила, що пастися на лузі – це занадто нудно. «Чому б мені не замовити траву прямо додому?» – подумала вона. Зірка написала оголошення: «Коза Зірка шукає доставку трави. Гарантую відгуки та молоко в обмін», і підвісила його на паркані. Першою зголосилася ворона Каркуша. Вона принесла пучок трави, але разом із гілочками та камінцями. «Це ж натуральний бонус», – каркнула ворона. Потім прийшов їжак. Він скрутив траву в м'ячик і сказав: «Лови!» Зірка цілий день ганялася за тим м'ячиком, але так і не поїла. Зрештою, Зірка зрозуміла, що легше пастися самій, ніж чекати дивної доставки. Тепер вона гуляє на лузі і всім розповідає, що трава з власного збору завжди смачніша.